Всім привіт! Ну що, нове відео і нова тема. Сьогодні вирішила поекспериментувати і задала чату GPT питання. Склади мені питання, які задають на інтерв'ю в журналі Forbes. Тому сьогодні роль чата GPT виконуватиме Сергій.
Вітаю!
А я пропоную починати. Мене звати Яна, я режисерка, блогерка, початківець, і на цьому каналі розбираю складні процеси соціальних мереж простими словами. Тож, погнали!
Перше питання. Які найбільші виклики ти подолала на шляху до успіху?
Ну, я хочу сказати, що я зараз ще в процесі, так, і, напевно, найскладнішим таким моментом це було наважитись зробити перший допис і в Інстаграмі, саме у веденні блогу. І насправді для мене було дуже-дуже складно і страшно зробити перше відео на YouTube. Але тут хочу сказати, що коли ми йдемо туди, куди страшно, потім ми розуміємо, що там може бути кайфово і навпаки, от зараз, наприклад, мене це надихає, тому що є ідеї, є енергія, і хочеться цим ділитися і якось, знаєте, так заводити цю тусовку. От.
Друге питання. Яку пораду ти дала собі, коли тільки починала?
Насправді, тут я теж повторюсь, тому що я тільки починаю, але пораду, я думаю, задала і даю собі таку, що не хвилюйся, в тебе все вийде, а що не вийде, стане твоїм досвідом. І взагалі в мене таке відношення до життя, що все, що ми не робимо, це ось для нас як такий момент проживання цього життя. І будь-що, що трапляється, воно насправді, як погане, так і хороше, воно для чогось, і ми завжди щось отримаємо, так? Тому, напевно, ось цей, якби, фраза, яка зі мною вже досить довго, це з усього мати безцінний досвід.
Третє питання. Як ти справляєшся зі стресом та невдачами?
Ну, я не вмію справлятися зі стресом, а особливо з невдачами. Це дуже важко. Але я хочу сказати, що в моменті в мене є цей навик, коли ти отак збираєш себе докупи і проживаєш це.
От, а от вже потім так я можу сісти і подумати, промотати там цю ситуацію або так якусь розмову з кимось ще раз, і надалі старатися, да, для себе вивести якісь пункти і надалі старатися не допускати таких же помилок в майбутньому і не проживати там так той стрес або невдачу, тому що ти вже собі будеш мати такі гачки, щоб якби цього не допускати.
І четверте питання. Які у тебе плани на майбутнє?
<laughs> Насправді, коли писала відповіді на ці питання, задалась я таким роздумом, я б сказала, на цю тему. І тут хочу сказати, що план один – це проявлятися і допомагати і надавати всі інструменти так людям, які теж хочуть це робити через соціальні мережі. Тому план один – це давати більше контенту, робити більше цікавих відео, там креативити і ділитися ідейками або якимись фішками, які стосуються, да, проявлення в соціальних мережах. Ну що, це все. Ось такі питання. І пишіть в коментарях, як вам взагалі ці питання, чи є вони такими, не знаю, навіть, напевно, чи відкликаються вони вам. От, від мене більше відео. Якщо вам сподобалась ця тема, сердечко. Від вас більше креативу і ідей в мене на інстаграм-сторінці. Також скоро запускаю телеграм-канал, де буде більше живого контенту і більше такого вже спілкування тет-а-тет. От тому до нових відео і до зустрічі. Всім па-па!